Для тих людей, котрі вважають футбол своїм життям і заради гри ладні віддати усе, в Калуському районі стараються підтримувати цей вид спорту. Після футбольного сезону калушани підбивають підсумки, хто і які нагороди здобув на зеленому полі. Про це розкаже наш журналіст Ірина Андріїв.
Хто грає, хто вболіває, а хто просто спостерігає. Та все одно не стоїть осторонь наймасовішого виду спорту – футболу. Запеклі гравці, звісно, досягають результатів. Боднарівські юнаки і в області, і в районі посіли друге місце. Верхнянський та Перевозецький у місцевому чемпіонаті зайняли першу і третю сходинку. У першості Калуського району бронзовими призерами стала команда Довгого Войнилова, срібними – Підгірок, золотими – Перекос. Останні поділилися своїм непростим шляхом до перемоги, що тривав два роки.
Було дуже тяжко, бо дехто із гравців був і травмований, і фінансово було тяжко. І було поза минулого року, я маю на увазі, цей рік нормально пішло нам, бо було і зараз стабільно, і гравці були стабільні свої, і фінансові можливості були в команди нормальні, тому ми досягли цього результату. Цього року вже добилися, ну, з нормального результату вихід у групу сильніших.
Футбол для мене, можна сказати, це в якійсь мірі, ну, життя. А граю я з класу восьмого, ну, з років чотирнадцяти. Хлопці сильні, вольові, з харизмою. Ну, спортсмени, одним словом.
Хлопці завжди згадують пророчі слова односельця, переконуючись у них уже на власній практиці.
Футбол як один чоловік, такий в нас був дуже серйозний чоловік, зараз в живих його немає. Він, він колись говорив такий девіз: футбол понад усе. Він приходив всі межі, він знаходив і час, знаходив і бажання. Просто-напросто я рахую, що футбол для мене понад усе. Це взагалі гра номер один в світі. Це, по-перше, така гра, що я думаю, що такої, що такої гри, ну, нікотра людина, щоб, ну, не любить такої гри. А футбол для мене взагалі це, це все. Це, це, як то кажуть, понад, понад життя. Це і здоров'я, і загар для, для, для себе.
Звичайно, що умови гри, як і заохочення, залежать від спонсорства небайдужих. Саме таких на футбольному святі нагороджували за вагомий внесок у розвиток м'яча. У цьому списку були грамоти від обласної федерації для двох районних очільників, один з яких закликав надалі вкладати кошти у молодь.
До того, щоб вкладати гроші, до того, щоб вкладати в стадіони, в матеріальну базу, в розвиток спорту, щоб ви, молоді, займалися спортом, щоб ви були здоровими, щоб ви менше, як я завжди говорю, ходили У кафе, в кафе можна ходити, але не зловживати спиртним і іншими поганими звичками.
Останні нагороди стосувалися чемпіонату району дорослого складу, в якому себе проявили довговойнилівці, верхнянці і уже вкотре тужиляни. Незважаючи на початок посту, для присутніх у залі хлопців, їхніх наставників та гостей був підготовлений не тільки шквал позитивних слів та подарунків, але й святковий концерт, де співали й танцювали культурні таланти Калущини.